Практична робота на тему сортування і фільтрація даних, умовне форматування. Теоретичні відомості. Що таке база даних в Excel? Список пов'язаних даних, у якому рядки пов'язаних відомостями є записи, а стовпці даних – полями. Перший рядок списку містить підписи для всіх стовпців. Що можна робити з такими табличками? Шукаємо хід роботи, відкриваємо файл ПЗ номер 15. Перейдіть на вкладку «Сортування» і за допомогою сортування і рядка стану дайте відповіді на питання, який студент має самий високий середній бал. Для того, щоб виконати сортування, виділяти нічого не потрібно. Становимося в колонку «Середній бал» і виконуємо сортування від максимального до мінімального. Натискаємо Print Screen і робимо скріншот, який вставимо у звіт. Який студент має самий високий середній бал? Камарі. Друге питання: який студент наймолодший? Дата народження. Від меншого до більшого, але це буде не самий молодший. Від більшого до меншого. Тоді буде самий молодший студент. Копіюємо і вставляємо у звіт. Скільки студентів мають високий рівень? Високий рівень від 10 до 12. Сортуємо від максимального до мінімального. Виділяємо включно до 10. Так, у мене закрита панелька. І бачимо кількість. Ось. Копіюємо. У нас питання скільки. І тут рядышком вставляємо.
Скільки студентів у групі Б161? Становимося в групу, сортуємо, виділяємо Б161. Ось тут кількість, трошки панелька закрита у мене. Копіюємо, у вас не буде такої панельки. Скільки студентів? 16. Виконайте сортування за трьома ключами: за шифром спеціальності, за групою та за прізвищем. Для цього нам треба на вкладці «Дане» кнопка «Сортування». За шифром спеціальності додаємо рівень, за групою і за ПІП. Тут сказано, результат перевірте по групі М141 і М142. От у нас шифр спеціальності 208. Спочатку йде М141, потім М142. І в групі М141 прізвища йдуть по алфавіту. Виділимо і зробимо скріншот і вставимо у звіт. Виконайте сортування за порядковими номерами. Ну що, стали в першу колонку і нажали від А до Я. Скріншот робити не треба. Виконайте сортування за кольором комірки і середнім балом за спаданням. Колір комірки у нас є ось тут. Бачите, який він? Жовтий. І він позначає студентів, які мають соціальну стипендію. В колонці ПІП сортування цвет ячейки. І вибираємо жовтий. Добавляємо рівень сортування по середньому балу за спаданням. Що ми бачимо? Ми бачимо студентів, які мають соціальну стипендію, і рейтинг їх від найбільшого до найменшого. Копіюємо і в звіт вставляємо. Перейдіть на лист «Фільтрація». Перейшли.
Яка кількість студентів з кодом спеціальності 81 і середнім балом, що вище середнього? Для того, щоб з'явилася можливість фільтрувати, включаємо на вкладці «Дані» фільтр. Залишаємо, знімаємо прапорець і залишаємо тільки 81. Це юристи. А середній бал, числові фільтри вище середнього. Так, яке у нас питання? Кількість. Кількість студентів. Щоб побачити кількість, виділяємо і бачимо, що їх 22. Я питаю про кількість, тому що треба, трошки місця зекономити. Скільки студентів зараховано у 2015 році? Ну, по-перше, треба прибрати всі фільтри. От ми натиснули «Очистить», всі записи появились. Що значить, що студенти прийняті, зараховані у 2015 році? Це значить, в коді їх групи є цифра 15. Тому вибираємо текстові фільтри, содержит 15. Подивимося, що вийде. Ю15, Е15, М15. Бачите? На питання скільки виділяємо їх і бачимо кількість, вставляємо у звіт кількість. Скільки студентів народилися у січні? Очищаємо попередній фільтр. Дата народження у нас ось. По даті. Всі дати, за який період? Січень. Виділяємо і бачимо, яка їх кількість.
Це був фільтр по даті. Відфільтруйте студентів, що мають соціальну стипендію. І виконайте сортування середнього балу за спаданням. Перша дія – прибираємо фільтр. Друга дія – фільтруємо по кольору. Жовтий. І сортуємо від максимального к мінімальному. Робимо скріншот, вставляємо. За допомогою фільтру, сортування і умовного форматування відберіть 40% студентів, що мають право на стипендію по обраному шифру спеціальності. Давайте перейдемо на інструкційну карточку і подивимося, як це виконується. П'яте завдання. Ну, візьмемо всі однаковий код, там, де їх максимально багато, це 141 механіків. Перша дія. Спочатку виключимо студентів, що мають соціальну стипендію. Ось вони у нас тут є, а ми їх приберемо. Яким чином? Залишимо тільки білий колір. Тепер жовті зникли. Це перша була дія. Друга дія. Задайте шифр 141. Де у нас шифр? Обираємо 141. Залишаються тільки механіки. Дальше. Виконайте сортування від максимального до мінімального. Ось тепер у нас є рейтинг механіків. Хто із них отримує стипендію? Для цього переходимо на вкладку «Главне», виділяємо колонку «Середній бал» і обираємо умовне форматування, правила відбору перших значень.
Головна. Виділяємо колонку «Середній бал», вибираємо правила відбору перші 10%, але змінюємо відсотки на 40. І хай буде залівка червона. Ми бачимо 40% студентів, які мають право отримувати стипендію. Скопіюйте результат фільтрації на окремий лист з назвою 141. Зараз я подивлюсь, надо скріншот зробити. Надо скріншот зробити. Давайте зробимо масштаб поменше і зробимо скріншот цього завдання. Посередині поставили. Скопіюйте результат фільтрації на окремий лист. Копіюємо як обычно. Так, без номера. Переходимо на окремий лист, розширюємо і вставляємо спеціальною вставкою только значення. Так, чого нам не вистачає? Це шапки таблиці. Давайте добавимо, щоб не набирати. Наступне завдання. Відформатуйте результат, створіть нумерацію і обчисліть загальну кількість студентів цієї спеціальності. Для цього візьмемо ось іще одну колоночку, копірувати, сюди ставимо, введемо 1 Enter, 2 Enter, об'єднаємо і скопіюємо. Ось 23 людини. Перетворимо цю таблицю в смарт-таблицю. Для цього переходимо вставка, таблиця. Бачите, він обводить, окей. Ось так буде виглядати наша смарт-таблиця. Ну, тільки дата народження, змінився формат на общий. А ми виберемо краткий формат дати.
Ось так виглядає наша смарт-таблиця. Смарт або умная. Вона надає ряд переваг. Дамо таблички ім'я шифр 141. На вкладці «Конструктор» пишемо шифр і без пробела, нижнє подчеркивание 141. Ну і, до речі, також назвемо лист 141. Enter. Далі. Створена ця таблиця автоматично підлаштовується в розмірах при додаванні або видаленні в неї даних. Допишемо до цієї таблички новий стовпчик, назвемо його ранг. Enter. Зверніть увагу, автоматично він відформатований, так же, як і вся табличка. Дальше включимо прапорець на вкладці «Конструктор», строка итогов. Тепер ми можемо обрати тут середнє значення по вибраним студентам. Тут можемо обрати кількість. Додайте колонку ранг і введіть формулу. В першій вводимо формулу, це функція ранг два рази. Для того, щоб отримати ранг, треба конкретне число знайти в цьому діапазоні і присвоїти йому місце. Виділяємо, натискаємо F4. Ага, ні, не треба. От, будь ласка, подивіться. У нас посортоване за спаданням, тому ми маємо ранг від першого і 2 розділили 22 місце. Ранг – це функція, яка призначає порядковий номер по значенню комірки. Дивіться, якщо ми, наприклад, посортуємо по алфавіту, то ранг все одно буде показувати, що Комарі займає перше місце. Так, далі. Так, зробимо скріншот. Ну, тут можна залишити два знака після коми. Ось наша смарт-табличка. Робимо скріншот. Побудували, розглянули переваги. Так, достатньо один. Це приберемо. Перейдіть на аркуш розширений фільтр. Скільки механіків вступили до коледжу в 2015 році? Значить, розширений фільтр виглядає так, що у нас є база даних, а вгорі ось зеленим кольором діапазон умов, куди ми можемо писати більш складні умови, чим в звичайному автофільтрі. Зараз у нас умови будуть такі. Група містить 15, а шифр спеціальності 208. Вони написані в одному рядку, тому Excel буде шукати записи, які задовольняють цим двом умовам одночасно. Значить, нам потрібно всі символи замінити зірочкою, залишити тільки 15 і повинні потрапити групи, де є символи 15. Як робиться розширений фільтр? Дія перша, курсор внутри бази даних. Данные дополнительно. Дивимося, табличка вся обведена автоматично. Діапазон умов давайте витрем і виділимо ті строчки, де є умови. Фильтровать список на месте або скопіювати результат в інше місце. Залишаємо фільтрувати список на місці. Ось нам залишаються групи що містять 15, і шифр 208. Давайте ще додамо умову, щоб була більш складна умова. Більше 9, тому що багато фоткать не хочеться. Переходимо в англійську, пишемо більше, рядишком дорівнює 9. Запускаємо. Умову треба розширити, тому що ми додали і сюди умову, окей. А ось це вже можна і зробити скріншот. Залишаються студенти, у яких бал більше 9. Ставимо. Знайти всіх студентів, у кого день народження у лютому і прізвище починається на А, Б або В. Давайте подивимося на підсказку. Як буде виглядати умова? Перш за все, треба так, очистить фільтр, стерти цю умову. І тепер дата народження, давайте подивимося, повинна містити другий місяць. Але у нас нема колонки місяць, тому нам потрібно додати нову колонку. Назвати її місяць і скопіювати цю назву в діапазон умов. Як же витягнути місяць? Шукаємо відповідну функцію в категорію «Дата і время». Є функція місяць, яка повертає номер місяця з дати народження. Задаємо формат.
Числовой. І округляємо. Дійсно, 0,9 місяць, число 9. І тепер ми можемо написати всіх студентів, у кого значення в цій колонці буде 2. А прізвища починаються на букву А, Б і В. А всі інші символи заміняємо на зірочку. Б всі інші символи заміняємо на зірочку. І В зірочка. Пробуємо. Стоїмо внутрі таблиці. Дане, додатково, розширений фільтр. Перевіряємо, що вся табличка виділена. Діапазон умов. Ось тут містяться умови. Окей. Перевіряємо. В, Б, В. Лютий, лютий. Робимо скріншот. Оце так працює розширений фільтр. В чому його перевага від звичайним? Можна складати більш складні умови. Знайдіть всіх студентів, у кого день народження у січні, лютому або березні. І шифр спеціальності 141. Ну, очищаємо цей фільтр, удаляємо. І ще раз читаємо умову. Ага, ну тут нема що думати, тут зразок є. Шифр спеціальності 141, а день народження або в січні, або в лютому, або в березні. Тому нам потрібно додати колонку місяця. А шифр спеціальності 141 три рази. Я скопіювала. Місяць або 1, або 2, або 3. Спробую так, не знаю, вийде чи ні в разброс. Зараз спробуємо. Якщо умова в різних рядках, це значить, що Пробуємо фільтрувати. Становимося і виділяємо діапазон, де написані умови. Все інше не написано, то можна і не виділяти. Як ми бачимо, шифр 141 і місяць, коли народився студент, 1, 2 або 3. Все виходить. Робимо скріншот. І далі у нас додаткова задача, яку я показувати не буду. Хоча оце, може, і покажу, як створити унікальний список групи. Покажу, тому що це не так просто, ну, мало хто знає. Становимося внутрі таблиці. За допомогою розширеного фільтра ми будемо копіювати результат в інше місце. Ніяких у нас условій не буде. А помістимо його, ну, наприклад, ось сюди. Тільки унікальні записи. Ось ми бачимо по кожній групі один раз. За допомогою функції «Счет если» підрахуйте кількість студентів в кожній групі. Ну, а далі ви вже все повинні знати з попередніх робіт. Так що на цьому все.